Український президент Володимир Зеленський прокоментував розслідування. Глава держави повідомив про доповідь директора НАБУ Семена Кривоноса і очільника САП Олександра Клименка. Далі цитую Володимира Зеленського. Може бути тільки нульова толерантність до корупції, чітка командна робота для відкриття корупції і в підсумку справедливий вирок. Важливо, що антикорупційні інституції працюють незалежно, а ухвалений у четвер закон гарантує їм усі можливості для реальної боротьби з корупцією.
Я подякував очільникам антикорупційних органів за цю роботу, за такі викриття. Я хочу подякувати за командну роботу. Є всі можливості у НАБУ і САП, щоб працювати ефективно. Ми розраховуємо на справедливі вироки. Доповідав сьогодні також міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко. Вже в Нацгвардії триває службове розслідування. Я очікую на серйозні результати по всіх підрозділах логістики в Нацгвардії. Тільки бойові офіцери займатимуть керівні посади. Доручив міністру представити публічно всі деталі нововведень.